На дорогу.
Тобто ми міліцію вже не визиваємо.
Їдь по всім паркам місцям по центру. Починай від
Переважно в центрі міста дуже, дуже важко людям з інвалідністю на автомобілях десь знайти місце для парковки. І тому ми звернулися до нашої патрульної поліції, щоб ми десь провели такий маленький рейд, хоча б в центрі і так далі. Можливо, десь будемо далі, трошки далі розширятися. Розумієте, що людині на візку стати і витягнути цей візочок і десь відкрити двері, це трошки місця. І, власне, що така проблема.
Питання того характеру, чи правильно облаштовані власне парковки, тому що там за стандартами вони мають бути ширшими, і розмітка обов'язково повинна бути.
Можна було би на щось спиратися.
Тут не видно, де саме це.
Є державний стандарт, відповідно паркувальних місць, їхня кількість, ширина, де вони повинні знаходитися. Це перевіряють спеціальні комісії. Зараз прийнятий новий закон, який ближчим часом, протягом 3 місяців, сподіваємось, він війде в дію, і ми зможемо виносити по статті 152 прим. 1 за те, що запарковане таке місце. І сума штрафу, відповідно, збільшується до 1070 гривень. Навіть при тому є така можливість, законодавство дає нам можливість евакуювати автомобіль, який буде знаходитися на місці інваліда.
Я би хотів звернутися до всіх свідомих водіїв Івано-Франківська і не тільки, з таким проханням чи побажанням, в принципі, щоб десь вони пам'ятали про нас. Тому що в Європі воно все якось працює і так далі. Хотілося б, щоб в нас теж десь поважали наші права і наші можливості.